Ну а до Херсона тим часом повернувся єнот.
О.
Щоправда, наразі лише у вигляді муралу, створеного культурним десантом.
Про те, як відбувається ментальна деокупація і культурне розмінування міста, дізнавалися журналісти "Ранку вдома".
У центрі Херсона майорить український стяг, а вулиці прикрашені патріотичними муралами. З кожним днем місто потрохи змінюється. Організатором створення муралів та графіті у деокупованому Херсоні став Культурний десант.
Спочатку вивчаємо місто, потім вивчаємо місце, потім вивчаємо людей, які тут ходять, і розуміємо, що потрібно зараз, який тут зараз потрібен меседж для того, щоб придати сил, для того, щоб придати натхнення.
Культурний десант – це військовослужбовці, сміливі артисти та художники. Очолює організацію Коля Серга. Співак та телеведучий зізнається, що Херсон не перше і не останнє місто, куди він разом з митцями приїжджатиме з метою культурної деокупації.
Люди є, і з людьми потрібно працювати, бо, ви знаєте, це як мінування і розмінування. Росія руйнує все, куди доходить її, її лапи. Як з мінуванням, там день мінували, три розміновують, так само відбувається і з культурною і ментальною деокупацією. Цим потрібно займатися.
Коля розповідає, що митці працюють у різних умовах.
Під обстрілами, під в холоді, в одного з наших художників вкрали сумку з фарбами, з паспортами, там, з айпадом, ще з чимось. Окей, ну розуміємо, такий, такий зараз час. Це зґвалтоване місто. Херсон зґвалтоване місто, і тому очікувати, що тут все буде гладко. Потрібно залишатися романтиком, фанатиком, але розуміти, що де як, і розуміти, де ти знаходишся.
На одній із стін графіті з єнотом. Це той херсонський єнот, якого директор парку левів «Тайган» Олег Зубков викрав і незаконно вивіз до окупованого Криму. Сталося це під час відступу росіян. На малюнку єнот тримає у руках зброю, біля намальованої тваринки напис «Усіх своїх повернемо додому». І цього чекає вся країна.
Це такий єнот бойовий, який, ви бачите, дуже серйозно налаштований повернути всіх своїх додому. Тому цей єнот поверне всіх своїх додому. Всіх своїх повернемо додому. Всіх, кого вивезли, всіх повернемо.
Деякі мурали можна побачити на напівзруйнованих російськими снарядами стінах, наприклад, як на одному з корпусів Херсонського політехнічного інституту.
Зруйнована, і побачили, тут залишилася, попадала обшивка, і залишився такий фрагмент. Я подивився на нього і розумію, що там потрібно зробити Україну. Насправді це показує, що зараз ми будемо будувати Україну серед уламків, забирати зайве.
На іншій стіні дівчинка. Вона стирає герб держави-терористки. Відоме гасло окупантів «Росія тут навсігда» змінилося на «Росія тут ніколи». Такі ж зміни чекають і на Крим, впевнений очільник культурного десанту.
Я взагалі вважаю, що е, Прямий шлях до звільнення Криму – це те, що взагалі е, русня ступила на нашу землю. Чомусь в мене зараз асоціюється Крим з е, казкою «Сніжна королева», з Каєм. І мені здається, що цей образ, він дуже влучний. Якраз е, любов'ю, якраз сльозами ми е, допоможемо розтопити е, той, той лід, який е, знаходиться зараз у серці колективного такого, колективного Криму. І повернемо своїх людей до себе.
У Херсоні культурний десант вже створив більше двох десятків патріотичних муралів та графіті. Де відбуватиметься наступна культурна деокупація, залежатиме від Збройних сил України.